Минулих вихідних чорний ліс поблизу Невочина Богородчанського району заполонив собачий гамір. Мисливці з Хмельницької, Тернопільської, Закарпатської, Чернівецької, Львівської, Житомирської та Івано-Франківської областей привезли своїх чотирилапих друзів на випробувальні лови дикого кабана. Подібні заходи вкрай необхідні мисливцям, бо без отриманих дипломів полювати на звіра заборонено. А про виставки та змагання годі й говорити.
Всякої всячини зібралося тут собачатини, гонорових, красивих, граціозних, словацькі копови, сибірські лайки, лягаві, гончаки, а ще не якісь там двортер'єри, а справжні з паспортами і дороговартісні, еліта собачого роду. Їм кабан, що дерево помітити, десять хвилин на пошук – занадто довгі лови. При таких розкладах ні сала, ні м'яса не добудеш. Якісь дві-три хвилини і дика свиня під собачим прицілом. Тепер бажано, щоб мисливський не збився, бо в таких хащах все можливо. Гляди, і кабан тебе візьме на прицільний клик. І як не згадати відому істину – собака – друг мисливця. І чого гріха таїти, були такі вірні чотириногі, що без газди ні на метр не відривалися. А свині собі гуляли, жолуді шукали, а псів не помічали. Але це поодинокі випадки. Вічні супутники мисливців, собаки, так працювали, що життя свиняче звіру вольєрним не здавалося.
Я перший раз в вольєрі цьому, і мені сподобалося іменно більш природні умови, захаращено, так як в лісі, так як в сучасному лісі є, бо де був в других вольєрах, там більш почищено вже і більш, ну, не такі умови, не мисливські умови, можна сказати, більш полігонні. А тут якраз, якщо собака заробляє диплом, то це дійсно і кабани нормальні, по, як звір, і кидається, і захищається від собак. Дуже мені сподобалося.
Що це означає мисливські, е, змагання мисливських собак? Значить, згідно законодавства України про полювання, значить, мисливці мають право проводити полювання тільки виключно зареєстрованими мисливськими собаками. Тобто собака повинна мати допуск до полювання. Допуск до полювання собаці надається виключно, коли собака отримує диплом по тій чи іншій дичині.
Полювання на дикого кабана – справа архісерйозна. І без собаки тут не обійтися. То заради її псячої ученості можна і треба навіть принести себе в жертву. Ну, в переносному значенні цього слова. Довго чекати своєї черги, мерзнути, перед випробуванням зігріти горло і ноги. Ну, а в собаки життя собаче, хоч і друг мисливця, і без її собачої величності кабана не добудеш.